Як в нас є, бачите, об'єм капусти. І на неї вже є білокрилка. І дуже мене багато в коментарях питають, чим боротися з, кри... з білокрилкою. Прошлий рік я пробував пепеки. Не йшов, бачите, знайшов я цей отакі. Різні є, зараз покажу, є різні, бачите, є різні. Отакі є, такі є. Зараз ще я взяв всього. Буду проходитися пару штук, бачите, і такі ще є. Ну, вони похожі, звичайно, але упаковка друга. Тут три грами, ну і тут три грами, кажу, є різні. Може і підробки, може і нічого по цьому. Але ефект був добрий, я проходився по савойці. Е, зараз подивитися, можна є, бачите, о, бачите, о, дивіться, вона вже є. Але будемо проходитися, я Що хімією. Також, також я спробую народними методами, дещо породивився відео і своєму халу буду квасом з бузини додаванням. Це вже по-своєму я таки зроблю. І результат покажу вам, звичайно, через 2-3 дні. Через 2 дні подивимося, який результат у нас буде по капусті. Перші, нехай ці два я пройдуся одним препаратом. Це буде. Нехай буде цей е, бузина там і все остальне, я зараз детальніше покажу, розкажу. Е, другі два рядка е, буде у нас спірт. ам'як, ам'як там дається і дається, я вже розбавив червоний перець, гіркий, чилі. Говорять, що допомагає, але це я вже буду бадяжити І подивимося, теж результат. Це вже настояний. Це вже настояний. Я спеціально зробив. Просто, і просто перець. О. Взяв пачку ще От такі. От такі простий перець. Настояв теплій воді і навіть простий взяв дезотурант, простий дезотурант попробую попшикати на одному кущу. Навіть зараз це зроблю. Подивимося, як вона себе буде, вона буде себе почувати. о, о, о. о так во. І подивимося, дивіться вже втіче, о, Отак вова буде. Ось так во буде. О, цей трохи вже трохотістся, але ми подивимося трошки далі, я просто для себе, це все для себе. Почнемо ми з е, перцю. Е, будемо ходити по пекінці і побойки. Ми в два рядка. Е, зараз розкажу детальніше, що я, давав. що я давав. Зараз я розкажу вам детальніше, що я давав. Хімія піде поки в кишеню. Будемо давати. Дають півпачки на 10 літрів, я дав цілу пачку. Я думаю, нічого йому не буде. Так як опіків не буде, це 100% по А так на 10 я буду давати на цілий бачок, це на 16, тому що треба проходити як зверху, так і знизу. Зараз покажу. В першу очередь, ага, ще в першу очередь, хто приліпач, а я взяв мило. Бачите, мило. І треба зробити таку з мила. З мила треба зробити, небагато я влию, щоб була піна. Це рідке мило. Як і писалося, бачите. Хто? Приліпачем, звичайно, краще, але в суху погоду піде і таке. А що приліпачем, тому що е, до нього приліпає, як то кажеться, всяка мушкара. І там же є і наші розчини, а є генить. Оце ми зробимо такі, щоб воно було, бачите, пінисте. Розбавимо, додаємо ми наш гіркий перець Гіркий перець, він І вже зверху, як кава. До кінця, до кінця, до кінця. Опа, все. Тепер додаємо ми ам'як, ам'як утроха. Ось півтора ложки. Опа, так. І ще казали соди. Сода. Я буду вже хімічити, так як люди хімічують, І подивимося, які результати, чи хімія побори, чи народні експерименти. А не багато дам. Десь теж ложка десь так хай буде. Туди теж непогано бачу і роблять це в не, неї цікавий у нас. Став. Бачите? Але ще одне, ще одне. Я до кожного препарату буду давати йод. І йоду. Там небагато. Для чого йод, йод, скажу, що де є пошкодження на капусті, кувати його. Це додається. Небагато трохи можете капнути йоду. І будемо ми це доливати до повного бачка. Зараз я долю, і будемо проходити нашу як то говориться, капусту. Зараз я вилию цей бачок. У нас вже розведяне, бачите, розведяний. я... О, бачите, Зараз я ще донесу холодної водички і долю. І зараз покажу, як я буду робити. Я до, йду до повного, до 16 літрів, 15 О, гляньте, які в нас зверху піна. Бачите. І зараз пройдуся у нас по низу. Але ще хочу сказати вперед, при такій капусті. Не пошкодуйте грошей, це в мене просто я трохи багато, бо хочемо продати, це трошки. як вийде. О, Я взяв такі гранули від слимаків. Між дорядами просипти по чуть-чуть цей препарат. Просто-напросто не буде пізніше вас слимаків. Я пробував на молоді, вкинув, коли була жара, вони йшли, їли це, і дуже багато, як то кажеться, лишалося ну, О. Ефект непоганий, це допомагає, чесно кажу. Це купив в магазині на Сіневому, польський, звичайно, переважно тут все польське, але діє непогано. А зараз я вам просто-напросто покажу, як можна пройтися порядку. Ідемо порядку і пробуємо як зверха, так і знизу. Препарату таким піде більше, звичайно. Бачите? Але ефект буде непоганий. О, вже видно, як можна підійти, подивитися, як воно, все повністю вітом не вилітає. Гляньте, як воно вилітає. Бачите, дивіться, Дивіться, як вилітає. Що зверху, що по, по боках. Ось так само можна показати, тут білокрилка є. Зараз подивимося по білокрилці О ну тут. Тож його білкрилка пішла. Так, я буду йти нашу капусту пекінку, кісеки відсакати. Непогана, смачна. Тільки щось мало беруть. Не знаю що. Але була розсада, посадили. А й росте, нічого страшного немає. Кожна ринку вона на гуртовому 25-35 гривень. Ну, але ми отак будемо йти, таким макаром ми будемо йти. Обов'язково приходьте знизу, обов'язково, як йдете, так само і знизу, бачите листочки, так само і знизу приходьте. Така во капуста стоять більше, листочки, бачите? О, ви просто пройшлися і все. О, і вже вони зашевелилися. Тут ми пройдемося другим препаратом. а тут для проби це народний спосіб, а тут ми будемо далі дивитися. Бач, і вітам. Трохи ночі холодні. І воно ховається всякі Блошки, мошки білокрилки, ховаються під листочки, під любу, під цвітну, під брокколі. Справда на великих вже коли у нас розцвітає, капуста наливається, ходити вже немає потреби. Так якщо на ринку не треба нічим травити, ні тепеки. Ну, народним це таке, якщо вас вже допікає вони о, а так, бачите, ми проходимо що зверху, що тому. Якраз, я думаю, батька мені хватить 16 на два рядочки. І так само підемо другі. Я заливаю добре. Ось так. І доходимо вже по савойки, Теж листя розгружилося. Савойка. Теж відсакати. Непоганий, мені подобалося, теж і листочки ніжні. І так вона, Та Я вже садив на пізню, але так як тут поли в мене непоганий ну і земля, звичайно, торфяна. Тут і одурвляти, як чесно вам скажуть, багато і не треба. Воно росте, я вже переконався, воно росте так, тільки водички, ну і звичайно, ходити від е, комах, тому що комахи можуть про, проходити. Починалися зав'язувати, я прийшовся звичайно. Я прийшовся, я прийшовся корагеном, так як завжди, щоб не було ні совки, ні нічого. Але тільки вона висадив, тільки починала братися все. Це вже було давно. О. Поки вона дозріє, я думаю, хімія вся вийде і буде нормально. Савойку, звичайно, на ринку, зразу ціну кажу, беруть непогано, хоч вона й дорога. Зараз ну, але беруть не так, як молоду, звичайно, але беруть. 30 гривень беруть. Оце у нас такий результат буде друг. Перших два рядка. Зараз я візьму ще. Зроблю вам один народний свій. забадяжим там, щоб у ним було все нормально. І якраз хватило, якраз хватає. Я якраз схватає. Аз мені хватило. На пікінку багато пішло, великі листочки, на пікінку пішло. Отак. Знову ми даємо. Мило рідке, Бачите. Воно не таке рідке, як вже густе бачу. Це будемо розбавляти. Добре. Зараз увага. Актофіт. Я буду тих два рядка. це біопрепарат проходиться з актофітом. Так, даємо актофіту по нормі. Він теж має своєрідний запах, але це, але це біопрепарат, щоб ви знали, я ним в тепличці проходжу по огірках, по помідорах. Так як дихаємо, ми хімію не будемо в теплички дихати. Також я чуть-чуть аміяку. Небагато, там ложка, півтора хватить. Так. І нашу айфайне, чесно кажу, це зробив, гляньте, як шампанське, каже, шампанське з того бузини. Але він має запах бузини, я думаю, від бузини так не буде. Може, тої бузини, самого запаху будуть боятися, ну. Файне, чесно кажу, файне. Наробив багато, а гляньте, як ще піниться. О, видно, що шампано, так? Да? А піниться як. Нічого, воно не помішає. Зато буде ефектно. подивимося, що нам покаже через два дня. Відео вийде якраз все повністю через два дня. Так що чекаємо в кінці, що буде у нас. Дивіться, відео від початку до кінця, а не так про майнули та й все. О, і лим нашу апаратуру сюди. Гляньте, а тут вже. Зараз покажу. А тут вже в нас... Є білокрилка, побачу, що буде ми отак і поверху. Бачите, це капуста пізня від Сакати акорт. Непогана, похожа трошки на агресора. Але я думаю, спробуємо ми цього року воно до чого. Ну, дивимося далі. Я буду І проходити. І вам розкажу ще третій спосіб. І потім подивимося різницю. Але треба. Тут бачу, що ми гляньте, бачите, тут шампану роботає. тут робить шампанське, о. оба. Нічого, я думаю, йому не буде нашому новому препарату з бузиною. Я так думаю, щоб воно гляньте яке, ах, бушує. клас. О, якраз почти, що й вихватило, але чесно. Бо Бозину чути добре, не знаю, чи будуть боятися білокрилки, але чути прямо шампанське класне. Це сам забадяжив таке, нарвав і зробив. А зараз буду показувати вам. Бачите, якраз вистачає два. А це вже пішла наша гамула, що лишилась. І третій у нас буде засіб – це тепеки. Будемо проходитися, польське, навіть не по-нашому написано. Але півтора грама йде на 3-5 літрів води. Тут є 3 грама, хай буде 3 грама 5-10, хай 9 літрів і 15. Я буду давати дві пачечки. Дві пачечки буду давати на 16 літрів нашого бачка. Але також я даю йод, обов'язково дам сюди йоду. Для, я кажу для того, щоб для профілактики, щоб трохи тукаря що лічилося. І покажу. Оце такі такий порошок. Бачите, такі порошок. Я його сюди. Це забираю обов'язково, це треба забирати. Не треба смітити, другим не показати. Е, як завжди, трошки я все ж таки воно не помішає ам'яку і нашого мила. О, зараз детально я перемішаю. І, звичайно, йодно. О! Так. Перемішаємо. І результат ми покажемо через два дні. Я думаю, воно буде замітно, тому що холодні ночі воно має білокрилку вбити під низом. Або у нас тільки не сама яка, деяка прилипне. І не забуваємо, що вона кідник йде по всьому. Огірок. Переходить на перець, на помідори в кавуну, капуста знизу і вона якраз там її краще ховатись, ніж на таких горятках. Бачите? Так то вона не заховається, але вона каже, коли в жарку погоду, то вона може і по помідорах, і всюди бути. Шкідник такий, що висасує з капусти. Сок, як то говориться, закручується листя. ще якщо є цвітна чи брокколі і всі різні, вони тоді формуються не такі, як треба. Це в нас вже я ще пройдуся останній раз. Таким розчином раудички доб'ю і пройдуся таким розчином. Це вже в нас буде два рядки тепеки. Результат буде у нас через два дні. Через два дні, але дивіться уважно відео. До кінця це ж для вас, хто займається, хто кому інтересно буде, таке кіно буде. Так Як в даний час, самі знаєте, війна. Людині хоч треба від чогось, як то говориться, від Оліпійця, та й ми отак От займаємося, щоб жити далі, так, як, знаєте як. Як то на чужині, як не в своїй тарілці, я бачу по дітях своїх внуках, що воно не так. Але людина приспособлюється ну і працює, бо треба працювати. І наша капуста після бризкування це вже я прийшов. Подивитися, як себе показала наше оприскування. Начнемо, як ми першому йшли, це народного методу. Йдемо і дивимося на нашу пікінку. Розсипали, бачите, як я говорив. Розсипали від слимаків обов'язково і дивимося, дивимося народний метод. Тим просто по боках. оба, на пекінки я не бачу. Це був народний метод. Тепер йдемо теж народний. Так, Бачите, вона була білі п'ятна. Трошка щось вибігає. Пікінки не так, а тут трошки є. Бачите, є. Бачите є. О, падає, питайно попадало, прилипнуло. Але чуть-чуть є. Це я давав тут перець гіркий. Може, за рахунок його, може буде втікати, прилипатель з -з -з зробив. О, а далі ми будемо дивитися. Трошка є, що не що, казіт, а є. Бачите, о, бачите. Бачите, є. Оце вона відкладує тут. На нім вже немає, тільки знаки. І йдемо е, друге. Тут я давав актофіт і давав я. Е, Шампанське надавав я свою, як то кажуть, такий квас казали, Бузиновий, Добре, казали, що може теж не бути. Або бути, тому що в нове це так, як другі препарати. Але ми подивимося. Це актофітом я попрацював Актофітом, Щоб казали, що не було, було. Бачите, було. Тож я тут бадяжив все такого до кучі. Чесно. І два рядка, я Чуть-чуть є, бачите. Не так, але є. О, Це хто хіт упрацював. а зараз я покажу тепеки. Почну я з тепеки. Це хімія, звичайно. І як у нас працювала? Щоби літали, бачу, щоб попадало багато. Щоб літали, зараз я далі покажу обов'язково, щоб ми не всюди йшли. Але нема по боках, отак дивися, я струшую, струшую, а ти дивися, щоб вони бачить, другі букачки які злітають, а її не видно. Та я не хочу сказати, що воно чи реклама його, чи ні. Ні, любі друзі, це не, це не реклама. Бачите? Я це струшую. Це я прийшов тепеки. Ну, ефективно, прошли рік я ходив по капусті, ці не ходив, бо не було в полі. А була в мене на Савойки вдома, прямо шкішилу. Дуже багато під кущом тепеки помогло. Воно дається, коли звичайно на пізніх стадіях гні. Воно довго тримає. Там 30-45 днів може бути. О, ну, краще на, на такій стадії пройтися. А там вже давайте народними. Лякайте її, чим хочете, що тільки люди собі не кажеться, і на шитера, і ну, все, що, що тільки можна було, проходили і ну, давали, щоб її не було. Це я ще потепеки пройдуся, все, але далі не видно. Бачите, білого не видно. Вони б вони літали. Я не бачу, щоб літали. Другі якісь літають. а от взяти шампану, шампанське, а шампанське місцями, но... Є, о, бачите, о, о, бачите? О, о, вони, о, вони. Струсюється. Може ще не взяв актофіт. Я цього не можу сказати. Але її є набагато менше. І наш перший бодяга, ця. що є перець там, там що тільки не було. І теж дивимося. Я це ще конкретно покажу, бачите, є. Є. О, о, овоно є, бачите, о вона є. Овно о, є. У налітає. Ну а менше вже на цьому. Тут я теж прийшов непогано, але все цю діє. Народні, найліпші взяв тепеки. Це хочу вам сказати, що якщо на першій стадіях прийдіться ним, якщо буде вже у вас головки, краще вже народним діться, тому що вам не або біопрепаратами, актофітом пробуйте. Може, якраз він і допоможе. Хімією, коли вже наливається, добре наливається, вже зав'язалася. Ви маєте здавати, не травіть людей, не треба. Краще кажу, дайте того перцю гіркого. Що хочете там, думайте, придумуйте, лякайте, якщо хочете, якщо вам шкодять дуже сильно. Але як головки вже великі, є, ви знаєте, що треба зірвати, але треба все одно на такій стадії, коли головка зав'язується. Треба пройтися в першу. Очередь. Це пройтися е, ампліго, е, пройтися він її там знизу, так не бере е, карогеном. Це в такій стадії, тому що він теж. Має довго, як то кажеться, свойство триматися на цьому, входити в рослину, то краще пройтися зразу, тоді у вас буде добра капуста, тріпса не буде так бити, якщо ви пройдетесь вчасно. Коли ви вже запустите головка, є, совка забігла, а ви хочете травити, і через два дні-три чи там нехай буде неділя, вам її продавати, здавати, ви тільки будете народ травити. Того не треба. Тоді кажу, ліпше вже актофіт. Актофітом ми можете так само, і гурки, помідори кроплять от всього, ви все одно спасаєте, але його можна через день-два їсти сміло, а не помили, поїли. Це є вижимки з рослин, які на спирту, звичайно, вони чути таким спиртом, і вони кропляться. Спрацювало, не спрацювало, не знаю, що допомогло. Саме більше це було під тим. і тут порівняння актофіт з тим. Чуть-чуть є, не скажу, що аж кишить. Вчора було більше набагато, і вчора було прохладніше. О, е а зараз, бачите, непогано. Результат непоганий. Вибирати вам. Я би вибрав на такій стадії капусти меншої. Якщо дуже багато є, я би, звичайно, вибрав е, тепеки. Це говорю, як є, тому що другий раз вже не перетой. Воно дороге, там 65 гривень, від 50 до 65 гривень на, на, на 10 літрів там виходить, там на 5 чи на скільки розводять, О, на 5 літрів там розводиться. Але ви можете ефектно, як то кажеться, зробити, дайте гроші, щоб потім. Не... Ну, як то кажеться, не пропав ваш труд. Ну і ви хотіли капусти, а воно все таки покручено. Тому що вони за от од його капусти всередину. Тут вони її їдять, а потім воно робляться такі. Ну не можу показати, бо вже такого в мене немає. Так як я недавно кажу, проходився. І вони роблять такі кручені. В одну сторону може заїдати, виїдати любу капусту, і вона буде не мати не товарного виду і рости, може бути одного бока, така. Знаєте, якщо вона засосе в одну сторону, буде розвиватися не так, як треба. Ну і капустці, звичайно, це дуже погано. Так як я всюди пройшовся і йодом, йод не помог, не помогв, як то кажеться, не від цього, а просто щоб рани ті, що їли, самі висасували ті, ті самі білокрилки. Так що. Вам вибирати чи хімія, чи народні пару раз пройшлися? Дивіться самі.